Вітаємо на нашому смачному каналі. Жодне свято не обходиться без цієї страви. Сьогодні будемо готувати фаршировану цибулю порей під соусом бешамель. Для приготування нам потрібна одна велика цибуля-порей, сто п'ятдесят грамів твердого сиру, одна столова ложка пшеничного борошна, триста грамів молока, двісті грамів води, сімдесят грамів рису, одна чайна ложка сухого базиліку, сіль, перець за смаком, триста грамів фаршу, також олія для смаження. У цибулі порей відрізати білу частину та розрізати її навпіл, як показано на відео. Залити холодною водою. Залишити на десять хвилин. Обережно, щоб не пошкодити, з кожного стебла стягнути серединки. У вас мають залишитися цілі трубочки із стебел. Залишки цибулі підсмажити на олії до м'якоті. Рис відварити до готовності. Твердий сир натерти на крупній терці. До фаршу додати відварений рис, половину твердого сиру, базилік, сіль та перець, обсмажені цибулю порей. Вимішати. Начинкою наповнити цибулеві трубочки. Деко застелити пергаментом та змастити невеликою кількістю олії. Викласти на деко фаршировану цибулю порей. Для соусу на пательні розтопити вершкове масло. Додати борошно, постійно помішуючи, довести його до золотистого кольору. Невеликими порціями влити молоко та постійно помішувати, щоб не було грудочок.
Після того, як всипали натертий сир, посолити, поперчити, помішувати, поки соус не стане однорідним. Гарячим соусом полити фаршировану цибулю порей. Обережно, з боку в деко влити двісті грамів води. Це потрібно для того, щоб цибуля тушкувалася, а не пеклася. Поставити в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок хвилин. Дістати, посипати твердим сиром, який залишився, та знову поставити в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки на страві не з'явиться легка золотава скоринка. Нехай вам буде смачно!